Міжконфесійний конфлікт на Заставнівщині вирішено. Упродовж багатьох років жителі села Шубранця боролися з московським патріархатом. Вимагали, щоб Слово Боже в єдиному храмі читали українською мовою. Однак проти цього були священники, і село розділилося на дві частини. Православним українцям забороняли молитися у своїй церкві, яку колись побудували їхні діди та прадіди. Селяни повстали, була й облога, й голодування, й скандали. Навіть великодні кошики вони святили при дорозі біля сільської ради. І нарешті у шубранчан свято. Вони спільними зусиллями звели святиню українського патріархату, в якій молитимуться рідною мовою.
Причиною селянського повстання у селі Шубранці, що на Заставнівщині, стало рішення Вищого господарського суду, який віддав українську святиню московському патріархату. На знак протесту понад тридцять селян закрилися у церкві і оголосили голодування. Потім відбулося голосування за те, щоб храм був підпорядкований Київському патріархату. Були чотириста двадцять три шубранчанина, за московський проголосувало лише п'ять осіб. Але це не вирішило проблему. Тож чотири роки тому почали будувати храм, в якому Слово Боже буде лише рідною мовою. Нині ж владика Данило освятив купольні хрести і куполи новозбудованої святині.
Дорогі брати українці, схаменімося, у нас є все своє, і благодать, і канонічність, не розділюємо села, не ворогуймо одні з одними. Давайте будуймо батьківщину, не зраджуймо самі себе, аби наші діти не були колонією імперії, а мали державу, були свідомі своєї нації. І нехай Господь Бог благословить вас на це святе і богоугодне діло. Слава Ісусу Христу!
Протоієрей Микола служитиме у новозбудованій святині. Каже, для шубранчан це велике свято, адже вони чекали на цього багато років.
Щоб могло це село зростати, в духовно багатіти і нарешті могло б приходити до свого храму, українського храму, бо тут є Московська церква, і своєю мовою рідною молитися і виховувати дітей.
Віряни не приховували своєї радості. Звісно, звести храм власним коштом дуже важко, кажуть селяни, а тому дякують усім, хто не був байдужим та допоміг.
Чотири роки. Це ми зразу воювали, не могли зробити, а тепер вже за цих пару років то вже що вже є готове. А це середина, я чую, що це бляху маємо, вікна вже є, образи принесли на горі, хрести маємо, дзвони навіть маємо вже свої.
Вони сказали, що це українська мова, це тут буденна мова, буденна, а та руська мова, то їх празднична. Ну так розділилися і все, і ми пішли, і нам ніхто копійки нічого не сплатили, ні дали з церкви, нічого. Та й ми так своїми силами, з Божою помочю і, і построїмо, Бог поможе, і будемо в церкві.
То хто скільки міг, хто багатший здавав більше, хто трошечки має, мало йому щось здавали менше. Ну то нічого, за чотири роки Слава Богу, вистроїли. Раз у житті таке буває, що треба, от владика приходить і освятить хрести, що ми бачимо, що будуть зводити зараз хрест на церкву. Це ж треба століття прожити, щоб це все побачити. Правда, що це для нас дуже велике свято сьогодні.
Після завершення освячення всі присутні поклонилися хресту, після чого його встановили на бані храму. Наталія Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.